Шановні, доброго дня. Починаємо робочий день. Маємо на перевірці такого опельочка на гарній площадочці. На цій площадці практично о, без ключів машинки. На цій площадці дев'яносто дев'ять відсотків випадків автомобілі прям дуже-дуже гарні. І по не космос ціні. Е, Що ми маємо? Корса, електричка, вісімдесят вісім заявлено, заявленого пробігу. По суті, це пиш. Вот, тільки це вже на гарній комплектації. Я колись дивився у них і пижика, і опелька. Но опельок був тоді на бідній комплектації і виглядав, ну, об'єктивно, виглядав він на порядок гірше, ніж пижик. Хоча і то, і то база було, але пижик в базі виграє. Цей же опельок у нас, як ми бачимо, в жирненькій комплектухі. Тут є така от кнопочка. Ось тут. Ось такий у нас багажничок. Е, чого я, в принципі, лайкаю даний е, екземпляр, ну, дану модель. Тут п'ятдесят кіловат батарейка. Тобто автомобіля запас хода буде, ну, ніякий ліфт просто не, не, не зрівняється. Да, опелячок дійсно у нас жирненький, дуже гарний колір, дуже гарний салон. Будемо перевіряти, надсилати звіт клієнту. За оглядами звертайтесь. Всі контакти, всі контакти є в шапці профіля. Е, Працюємо на, на якість, тому welcome. Всім гарного, головне, мирного дня. Я приїхав з Одеси, мені одеситів жалко, якщо чесно.